Дорогі юнаки та дівчата, якщо ви стоїте перед вибором майбутнього фаху, якщо ви прагнете реалізуватись у престижній та цікавій професії, запрошуємо вас до Київського вищого професійного училища технологій та дизайну виробів із шкіри. Засноване в далекому 1947 році на базі колишньої профтехшколи взуттєвиків, воно пройшло довгий шлях розвитку та на сьогодні займає гідне місце серед професійно-технічних закладів міста Києва. Першочерговим завданням нашого згуртованого колективу викладачів та майстрів є не лише передача учням теоретичних знань, прищеплення необхідних навичок фахової майстерності, а й підготовка конкурентоспроможного робітника, виховання всебічно розвиненої особистості. Наш навчальний заклад єдиний у місті Києві, який готує фахівців для взуттєвої промисловості. Кожен з нас, мабуть, може з впевненістю стверджувати, що знає про взуття все. Та справжні секрети цього здавна потрібного та шанованого в народі шевського ремесла професія розкриває лише наполегливим та старанним. Тому учні за професією взуттєвик з індивідуального пошиття взуття вивчають історію взуття з моменту його виникнення і до сучасних тенденцій у моді, орієнтуються в класифікації взуття, знають його деталі, володіють усіма методами і прийомами затягування взуттєвих виробів різного призначення, моделей, типів. Учні не лише проводять дрібний, середній та складний ремонт взуття, а й виконують будь-яке замовлення з індивідуального пошиття, засвоюють весь технологічний процес, опановують специфіку роботи на промисловому обладнанні. Проста, на перший погляд, професія взуттєвика вимагає не лише високого рівня теоретичних знань, досконалої фахової майстерності, а й передбачає вмілі та сильні чоловічі руки, вкладення в кожен свій виріб частинки власної душі, любові до обраного ремесла, адже немає кращої оцінки за якісно відремонтовану чи пошиту модель взуття, ніж схвальні відгуки покупців та проста, щира вдячність людини, яка щодня відчуває зручність та комфорт при носінні улюбленої пари. Суміжною із взуттєвиком є професія складальника верху взуття. У промисловості вони завжди йдуть поряд, адже лише технологічно точно виміряні, бездоганно розкроєні, акуратно, майстерно прострочені деталі взуття, вдало підібрані зразки з натуральної шкіри чи шкірзамінників, у руках взуттєвика при подальших технологічних операціях втілюються в потрібний виріб різних типів та призначення. Це і дитяче, чоловіче, жіноче взуття, буденне, спортивне, святкове тощо. Ця професія вимагає широкого спектру.
В час глобальної світової комп'ютеризації, в час, коли суспільство перейшло на якісно новий рівень комунікації, коли свого існування ми вже не уявляємо без мережі інтернет, повноправне місце у нашому повсякденні займає комп'ютер. Тому відкриття професії оператор комп'ютерного набору було об'єктивним і продиктованим самим сьогоденням. Робота з технікою інтелектуального рівня вимагає від робітника високої точності, відповідальності, грамотності. По суті, обов'язки оператора можна поділити на декілька напрямків. Робота з комп'ютерною технікою та системами зв'язку – це перший, другий – робота з документацією і третій – виконання обов'язків секретаря. Професія кухар. Зважаючи на швидкий темп розвитку харчової промисловості та інфраструктури закладів громадського харчування, ми всі знаємо, що нині є модно та вигідно святкувати будь-які урочистості вже не вдома, а в затишному кафе, барі, ресторані. Столиця та інші міста України щодня потребують нових рук, нових висококваліфікованих спеціалістів кухарської справи. Отож, на сьогодні професія кухаря безумовно є однією з найпрестижніших та затребуваних. Але до неї ставляться й високі вимоги. Справжній фахівець повинен знати історію кулінарії, специфіку української кухні, класифікацію продуктів харчування, їхні властивості, показники, володіти основною термінологією, знати умови зберігання, методи та правила обробки, приготування страв, знати характеристику столового посуду, правила експлуатації інструментів, виробничого обладнання, володіти культурою поведінки, дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог, стилю одягу тощо.
Професія перукар. Вона була, є і завжди буде популярною, потрібною, престижною. Незалежно від того, де буде знаходитись робоче місце перукаря, чи він приймає клієнтів на дому, чи працює в звичайній перукарні, чи в елітному салоні краси, він зобов'язаний бути високого рівня фахівцем, справжнім майстром своєї справи. До професії перукаря висуваються серйозні вимоги щодо теоретичної компетентності та практичних вмінь. Виконує укладку, стрижку волосся, робить хімічну завивку, фарбування тощо. Рекламою перукаря є його особиста, доглянута, охайна зачіска, культура спілкування, кінцевий результат роботи. Все це створює імідж майстра, забезпечує широке коло клієнтури, стабільний дохід. Доброзичливість, вміння знайти індивідуальний підхід до відвідувача, доречна порада спеціаліста та золоті руки – ось що забезпечує успіх перукарю. Ми вміємо не лише наполегливо навчатися, старанно працювати, але й цікаво плануємо та організовуємо свій вільний час.
Як бачите, наш навчальний заклад має широкий перелік професій. Кожна з них цікава та неповторна, кожна по-своєму складна. Нехай це вас не лякає, бо, як свідчить мудрий вислів, хто працює, той досягає. Сподіваємося, що час навчання в нашому училищі стане кращими роками вашої юності. Тут ви здобудете якісну освіту, отримаєте престижну професію, знайдете гарних друзів, відкриєте нову сторінку вашого життя. Чекаємо у Київському вищому професійному училищі технологій та дизайну виробів із шкіри за адресою Куренівський провулок, 4.